Вітаю! Продовжуємо понеділок лише найважливішою інформацією з життя Хмельниччини. Залишайтеся на Першому Подільському, аби знати більше. У Хмельницькому відбулась акція на підтримку героїв Маріупольського військового гарнізону. Містяни закликали світ визнати Росію державою-терористом та врешті перестати загравати з нею. Адже наразі Україна є щитом для їхніх країн.
Сотні хмельничан та приїжджих прийшли на акцію в середмісті Хмельницького на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону в Оленівці. Захід організували дружини, батьки й матері азовців. Учасники акції наголосили, 29 липня Росія фактично публічно стратила утримуваних українських бійців. До бараку, у якому перебували бійці Азова, їх перевели за декілька днів до обстрілу. Розвідка зафіксувала артилерійські удари росіян у напрямку Оленівки. Хмельничани вшанували пам'ять загиблих героїв та закликали не мовчати про полонених, адже багато українських захисників досі утримуються в Оленівці, а рідні та близькі не мають інформації про них місяцями. Учасники акції засудили дії міжнародних організацій та наполягають, аби ООН та Червоний Хрест негайно отримали доступ до полонених, проінспектували їх стан здоров'я та умови, в яких вони утримуються. Також різко засудили заяви цих організацій, що відхрещуються від відповідальності за порушення гарантій, які вони надали сім'ям полонених. А ще організатори акції закликали всіх поширювати їхній пост хештег #SaveAzov, щоби загострити світову увагу.
29 квітня в Азовсталі загинув мій старший син при обороні Маріуполя. Вийшов з Азовсталі мій молодший син. Зараз ми всі Азов, вся Україна Азов. І ми не терористи, а ми захищаємо свою державу, свою мову, свій народ.
Мені б хотілося, щоб світова спільнота підтримала нас і визнали державу Росія агресором, терористом, і щоб врятували життя полонених азовців.
Копи затримали молодика, що кулаками забив свого дядька. Трагічна подія сталася 5 серпня надвечір у селі Ключівка Антонінської тергромади. 25-річний хлопець під час алкозастілля посварився зі своїм 42-річним родичем та сильно побив його. Донька потерпілого викликала швидку допомогу, але це не врятувало чоловіка. Від отриманих травм він помер у реанімації Красилівської лікарні. Зловмисник тим часом спокійно спав у помешканні свого іншого родича. Нападнику вже оголосили про підозру та обирають запобіжний захід.
У ставку на Кам'янеччині біля села Івашківці потонув 19-річний хлопець. Повідомлення до служби порятунку надійшло у суботу. Тіло знайшли після 2 годин пошуків. Його підняли з дна водойми та передали правоохоронцям для встановлення обставин трагедії. Рятувальники вкотре наголошують не занурюватися у воду в незнайомих місцях та не запливати далеко від берега. Знання, які дозволяють вижити, тактична медицина, рятування пораненого – все в умовах стресу. Такому навчали охоронців Феміди військовослужбовці Збройних сил України. На початок теорія, на сам кінець відпрацювання здобутих знань на практиці. Завдання номер 1 – евакуювати пораненого із зони бойових дій, спинити кровотечу та вижити під вибухами.
На полігоні вправи максимально наближені до бойових. Інструктори вимагають у судових охоронців не лише влучно стріляти, а й правильно та швидко рухатись. Відпрацьовують сценарії взаємодії співробітників між собою.
Ми проводимо і навчальні стрільби, і ми проводимо навчання по тактичній медицині. Ми запросили на даний час інструкторів із Збройних сил України, які безпосередньо мають навички по цьому напрямку, і вони нам досконало, доступно розказують про те, яким чином потрібно допомагати побратиму.
Вправи для відпрацювання інструктори складали, спираючись на досвід НАТО. Тренуються співробітники не лише в тактиці. Не менш важливим елементом навчань є заняття з медицини.
Я цивільний хірург, до 24 лютого працював в цивільній лікарні. Коли почалась повномасштабна війна, я надавав медичну допомогу і військовим, і цивільним. Потім мене мобілізували до ЗСУ, і на цьому мій такий бойовий досвід закінчився. Збройні сили поважали за потрібним, що я потрібен більше як медик, котрий може навчити не медиків надаванню медичної допомоги.
Медик додає, важливо, щоб співробітники не лише вчились, а й відпрацьовували отримані навички на рівні рефлексів. Відтак охоронці Феміди опановують тактику евакуації поранених та накладання турнікетів для зупинки кровотечі.
В перші хвилини зупинити кровотечу і витягнути з зони непосереднього бойового ураження. Це саме важливо. І турнікети оригінальні. Не самопал, не Китай, не підробки. Є сертифікований перечень оригінальних турнікетів, котрі працюють, котрі перевірені не однією війною.
Навіть не хвилина, на рахунку кожна секунда. Дійсно важливо, щоб кожен умів надати допомогу. Від цього залежить кількість тих, хто виживе після поранень.
Перше ми навчилися надавати медичну допомогу в польових умовах, тобто вже ближче наближених до бойових.
І, по-друге, закріпили знання, які раніше були здобуті, ту теорію, яку ми знали.
Співробітники служби судової охорони розуміють, ці знання справді рятують життя, тому на заняттях викладаються на всі 100%, хоч то практика, хоч то теорія.
Керував човном у стані алкогольного сп'яніння. На річці Дністер під час патрулювання водні поліцейські Кам'янець-Подільського райуправління поліції виявили нетверезого чоловіка за кермом судна. Ним виявився 52-річний чернівчанин. Драгер показав аж 1,74 проміле алкоголю в організмі чоловіка, що майже в 9 разів перевищує допустиму норму. На порушника склали протокол. Тепер йому доведеться сплатити штраф у сумі 25,5 тисяч гривень або ж його візьмуть під адміністративний арешт на строк від 10 до 15 діб. Заборонити в'їзд громадянам Російської Федерації на 50 років. Відповідна електронна петиція на сайті президента з'явилася 23 травня і вже набрала необхідних для розгляду 25 тисяч голосів. Її автори пропонують зробити виняток лише для тих росіян, котрі воюють на нашому боці. Своєї відповіді Володимир Зеленський ще не озвучив, а от чи підтримують таку пропозицію хмельничани, дивіться далі.
Електронна петиція на сайті президента, у якій пропонують заборонити росіянам в'їзд в Україну на 50 років, уже набрала потрібних 25 тисяч підписів. Як вам така пропозиція та чи підтримуєте ви її?
Підтримую.
Чому?
Ну, треба їх звідси виганяти.
Ну, я підтримую, правильно. Чому? Ну, бо тому що вони не повинні сюди приїжджати. Їх тут не повинно бути зовсім взагалі.
Ну, є, які наші українці в Росії живуть, які за Україну, які хочуть приїхати. А взагалі то підтримую.
Я тільки за. Я думаю, що все-таки треба бути людьми, а не невідомо хто.
Ми нейтралітет держимо.
Після того, що вони звершили 24 числа, це вже пусть вони думають, що вони робили, а потім будемо спілкуватися.
Я нейтрально отнесусь к этому. Я вне политики.
Да, конечно, підтримую.
А розкажіть, чому?
Ну как? Я не хочу здесь видеть россиян.
Електронна петиція на сайті президента, у якій пропонують заборонити росіянам в'їзд в Україну на 50 років, вже набрала потрібних 25 тисяч підписів.
<laughs> Так їм і треба. Ми біженці. Я в 70 років осталась без житла. Ми з Ізюма.
Соціальний сектор продовжує працювати в Україні. Попри активну фазу війни, в державі виділяють кошти на медицину. Відтак, днями на Хмельниччину було передано 3 сучасних рентген-апарати. Головна їхня перевага над старими моделями – мобільність. Тобто робити дослідження можна навіть на операційному столі.
На Хмельниччину надійшло медичне обладнання, яке допомагатиме рятувати життя. Сучасні рентгенапарати передали одразу кільком медзакладам області. Це устаткування значно відрізняється від старих моделей, до яких вже звикли пацієнти.
І такі апарати були і раніше, вони були ще радянського виробництва, вони малофункціональні, малої потужності. І, звісно, знімки, які на них робилися, заставляли бажати кращого. Цей апарат, він сучасний, він має багато таких функцій, він може проводити обстеження хворого на операційному столі, в ліжку хворого там, чи будь-де.
Попри війну, в державі шукають можливості для модернізації медзакладів. Відтак придбати апарати вдалося завдяки співпраці Міністерства охорони здоров'я України з Агентством США з міжнародного розвитку.
Ми отримали чергову партію рентген-діагностичного обладнання. Особливість цього обладнання є те, що це є пересувні мобільні рентген-установки. Вартість кожної складає біля 2 мільйонів гривень.
Раніше аналогічне обладнання передавали для Шепетівської та Кам'янець-Подільської лікарень. Там персонал вже встиг переконатися в ефективності та точності діагностування таким способом. А відтепер новітніми технологіями рентгенології користуватимуться ще в трьох медичних закладах області.
Передаємо три рентген-апарати на лікарні нашої області. Це Слобідка-Ключієвецька лікарня, Городоцька лікарня та Ізяслівська лікарня. Ви їх бачите тут, вони сучасні, нові. Це воно нам прийшло по лінії МОЗ. Велика подяка нашому президенту і міністру охорони здоров'я Віктору Ляшку.
Хмельниччина продовжує тримати медичний фронт. Переважно у наших лікарнях захисникам надають саме реабілітаційну допомогу. Тому МОЗ не зупиняє своєї роботи, адже під час війни якісне лікування та діагностування дає значні переваги над ворогом.
І в продовження медичної теми 8 серпня відзначають Міжнародний день офтальмології. Це свято доволі молоде, адже з'явилося воно у медичній спільноті з 2004 року. Найточніша діагностика зору можлива не лише завдяки професійним лікарям. Важливу роль відіграє і сучасне обладнання, таке доступне і в Хмельницькому.
Найбільше інформації ми отримуємо про навколишній світ за допомогою зору. Аби очі залишалися здоровими, необхідно правильно харчуватись, прогулюватись на свіжому повітрі та обов'язково раз на рік проходити профілактичний огляд. Адже навіть недуги, що на перший погляд не пов'язані зі здатністю бачити, можуть суттєво вплинути на зір.
Найпоширенішими захворюваннями це є міопія, гіперметропія, астигматизми, більш такі рефракційні патології. Ми їх виявляємо і своєчасно направляємо на подальше лікування або оперативне втручання.
Нині у діагностуванні патологій на ранніх стадіях офтальмологам допомагає високоякісне обладнання. Один із найпопулярніших методів – оптична когерентна томографія. Вона дозволяє ретельно розглянути практично усі структури ока – рогівку, райдужку, кришталик, сітківку, зоровий нерв. Така максимальна деталізація відрізняє томографію від інших діагностичних тестів.
Ми зробили прям вагомий крок вперед в Сама поліклініка в офтальмології. Ну і завдяки в основному цьому апарату, того що цей апарат залишився уже єдиний, тільки у нас такого класу, тому що в Харкові його немає уже, а в державному закладі він один.
Під час дії воєнного стану військовослужбовці консультують безкоштовно та без направлення від сімейного лікаря у міській поліклініці Хмельницького. Для цього необхідно лише подзвонити на контактний номер.
До нас можна потрапити по електронному направленню на цей метод обстеження, але так як у нас військовий стан, ми безкоштовно, без направлень оглядаємо всіх військових.
Фахівці наголошують, якнайдовше зберегти зір здоровим можливо, піклуючись не тільки про очі, а й про весь організм в цілому.
З початку повномасштабної війни в Україні сотні тисяч чоловіків і жінок взяли до рук зброю, аби захистити державу. На жаль, багато із них уже ніколи не зустрінуться з рідними. У Хмельницькому вирішили допомогти зібрати кошти до школи дітей, чиї батьки загинули за нашу країну. Благодійний проект «Майбутнє нації» організували волонтери спільно з однією із канцелярських мереж міста та просять долучитися усіх небайдужих.
Боротьба українців із російськими окупантами триває. Захисники докладають усіх сил, аби наші діти мали мирне майбутнє та жили щасливо. На жаль, ціна цього занадто висока. Волонтери Поділля спільно з однією із канцелярських мереж України організували благодійний проект на підтримку дітей загиблих військових Хмельницького.
Метою цієї програми є забезпечити дітей загиблих воїнів в російсько-українській війні канцелярією та необхідним обладнанням до школи.
Біля кас магазинів встановили спеціальні кошики, куди відвідувачі можуть покласти подароване шкільне приладдя. Обмежень у виборі канцтоварів немає.
У корзинці можуть бути такі набори, які вже в нас є сформовані. Тут йдуть і олівці, і фломастери, і кольоровий папір, альбоми, стаканчики, ручки. А можна і окремо купляти альбоми для малювання, зошити, ручки, фломастери.
Компанія бере на себе відповідальність забезпечити 50 дітей необхідним учнівським приладдям, але не зупиняється на цьому і просить кожного підтримати їхню місію. Це можна зробити на сайті магазину. Сума мінімального онлайн-донату 50 гривень. Шкільне приладдя збиратимуть до кінця літа.
Навчальний рік дистанційно. Остаточне слово щодо старту освітнього процесу сказали у Волочиській тергромаді. Водночас 70% тамтешніх закладів освіти мають облаштовані укриття, які відповідають рекомендаціям. Тож згодом у цих школах можуть організувати синхронну форму навчання, яка передбачає проведення паралельно очного навчання із дистанційним. Відтак враховуватимуть думку і тих батьків, які підтримують традиційну форму навчання, і хто проти відвідування їхніми дітьми шкіл у воєнний час.
У Шепетівці 12 серпня відбудеться благодійний синьо-жовтий забіг «Біжу для Збройних сил України», приурочений до Дня молоді. Кошти, отримані за реєстрацію, передадуть на потреби захисників України. Захід розрахований на усіх охочих – від любителів, дітей та дорослих до професійних спортсменів. Аби долучитися до забігу, попередньо потрібно надіслати лист на адресу шепетівка.ран@ukрнет. Реєстраційний внесок становить 100 гривень у дитячому забігу та 150 гривень у дорослому. Також на заході діятиме дрес-код – білі футболки. Учасникам, які подолають усю дистанцію на фініші, подарують пам'ятні медалі «Біжу для ЗСУ». Ми маємо пам'ятати, кожне патріотичне зусилля наближає таку бажану перемогу. Робіть усе, що у ваших силах, та обов'язково дивіться «Перший Подільський», аби не прогавити найважливішого. До зустрічі в ефірі.